Близько 400 чиновників люстрованих за 4 місяці в Україні. Це в десятки разів менше, ніж мало б бути, хоча досягнення вже є. Про це під час зустрічі з громадськими активістами Рівного розповів заступник голови громадської ради з питань люстрації при Мін'юсті України Максим Маньковський.
І це, я вам чесно скажу, це вже є досягнення, тому що, знову повторюючи, дивлячись на той спротив системи, ми бачимо, що навіть ті 398 чиновників – це вже досягнення на даний момент.
Закон про люстрацію набув чинності ще у жовтні минулого року. Під його дію підпадали чиновники вищого рангу. Зараз дійшла черга і до білих комірців на місцях. Першими перевірку проходили міністри та їх заступники, хоча результати невтішні.
Ще два кричущі приклади. Це зами міністра внутрішніх справ пана Авакова, такі самі Пасхал і Сакал, які теж повинні бути звільнені, але вони продовжують працювати. На тому тижні я особисто, як секретар громадської ради, підписав судовий позов один до пана Порошенка, а інший до Кабінету міністрів з вимогою звільнити цих людей.
Зустріч відбувалася у вигляді діалогу. Увагу акцентували на двох питаннях: коли нарешті відбудеться справжня люстрація та яке майбутнє очікує теперішніх рівненських прокурорів.
Я вже про Кубрика не говорю, там компромату на 91 листку, тим більше він ще й попадає під люстрацію, об'яснить, звідки в нього хата на 240 квадратних метрів. Він сказав, що йому брати построїли, а машини Q7 він вже продав. Далі, військовий прокурор. Коли ми до нього прийшли по питанню 113-го авторемзаводу, він почав нас переубіждати, що воно наразі, поки йде війна, не потрібен цей завод. Він з 11 року на службі. Я думаю, тут більш ніяких доводів не потрібно, щоб сказати, що він попадає під люстрацію. Нас турбує тільки одне питання. Коли в області зробиться хоча б щось? Якщо не подвинемо ми цих прокурорів, про яку люстрацію можна говорити?
Я знаю, що зі свого боку від Єгора Соболєва зроблено два депутатських запити по цим двом прокурорам до Генеральної прокуратури, да, Оля?
До Генерального прокурора.
Да, до Генерального прокурора. Подивимось, що скаже з цього приводу Генеральний прокурор. Тому що тут може бути два шляхи, які я бачу. Перший – це закон про очищення влади. І коли людина не попадає по цей закон, але є випадки, є інформація про те, що він хабарник, ця людина, ну це вже будемо звертатися, чому я кажу, що один одному допомагаємо, будемо звертатися безпосередньо до їхніх керівників, от особисто, наприклад, до Генерального прокурора.
Як зазначив заступник голови громадської ради при Міністерстві юстиції, поки тривають зміни до закону про очищення влади, перевірки районних керівників припиняти не будуть. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.